І за своїм досвідом я вже точно знаю, що буває так, що не всі наявні у дикій природі умови є обов'язковими, і не всі загальноприйняті висновки і норми є вірними по відношенню до певних видів. Наприклад, ми всі з вами знаємо, що для цвітіння фаленопсиса потрібен перепад температури день-ніч, або щоб стало прохолодніше, так? Та є і такі фаленопсиси, у яких тригером цвітіння виступає саме світло, а точніше довжина світлового дня та сам світловий потік. Або ми з вами всі стовідсотково чули, що для цвітіння катлеї потрібен сухий та холодний період спокою. Але це не завжди так. Є катлеї, які квітнуть, а потім вже в них наступає період спокою. Або також є катлеї, які зростають в теплих умовах і для них не є таким критичним саме холодний період спокою. Або ще загально прийнята норма, період спокою має бути сухим, тобто без поливу близько місяця. Для деяких орхідей цей період може доходити до двох-трьох місяців без поливу. І це досить хибна думка. Не у всіх регіонах, де ростуть наші з вами орхідеї, є яскраво виражена сезонність та жорсткий сухий сезон. Буває, що осадків випадає значно менше, але вони все-таки є і вони достатні. Також не слід забувати і про показники вологості, тумани та ранкові роси, які випадають <laughs> всюди, де ростуть наші орхи. І якщо у вас вдома висока вологість, то ви можете поливати оприскуванням орхідею у період спокою один раз на два-три тижні, і нічого з цього не станеться. Але якщо у вас середньостатистична вологість в квартирі у тридцять п'ять відсотків, а то і менше, коли їх сушать батареї, і вона стає близько п'ятнадцять-десять відсотків, то це вже зовсім інша розмова, і ви не зможете утримувати, скоріш за все, здоров'я <laughs> орхідеї на певному рівні, якщо не поливатимете її три місяці. А я, наприклад, час від часу поливала оприскуванням свій дендробіум агрегатум у період спокою, і він в мене завжди чудово ріс і чудово цвів. А потім я захотіла феєричного цвітіння, мені здавалося, що а, в мене недостатньо <laughs> він цвіте пишно і треба з цим щось робити. Вирішила посушити його по всіх правилах, так як заведено.
В ітозі орха показала мені такий регрес, що це просто швах, і а, після кількох <laughs> довгих страждалих місяців боротьби, навіть більше року, ми все-таки розпрощалися з тим дендробіумом, так він і не зміг відновитися після жорсткого сухого періоду спокою. А ще від деяких орх, до речі, я теж колись відмовилась, бо вони, наприклад, були прохолодного або холодного температурного режиму. Але виявилося, що за певних умов вони все-таки успішно переживають наше з вами літо, яке буває досить спекотним і сухим. Тому зараз я вже вирішила спробувати і холодників. Таке ж є орхи, наприклад, які потребують високої вологи в сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків, і я їх також оминала десятою дорогою, але потім почитала, що брасовола нодоза потребує приблизно вісімдесят відсотків вологості. А, і для успішного утримування, розростання, цвітіння. От у мене <laughs> влітку на сонечку вона чудово росте і квітне, і при цьому влітку на сонечку в мене там приблизно п'ятнадцять, ну двадцять п'ять, це вже з натяжкою, відсотків вологості. Тому це, по цьому прикладу я також бачу, що а, деякі вказані умови, які спостерігаються у дикій природі, да, в ареалі обітань, обіт, обітання, проживання, <laughs> зростання, а орхідеї не є прям стовідсотково критичними. І вони там просто є, і орхідея просто з ними живе, але без них вона теж спокійно живе і росте, але це можна знайти тільки, скажімо так, експериментальним шляхом в себе вдома. До того ж, ви можете компенсувати деякі умови якимись своїми а, додатковими діями. Так, тому а, пам'ятайте, що не всі умови є критичними і завжди є, знову ж таки, варіант їх компенсувати, замінити. А також треба пробувати орхи і експериментувати з доглядом за ними. І, можливо, <laughs> все не так страшно, як здається, коли ви читаєте про те, як саме треба доглядати. Ну що ж, я думаю, такий, <laughs> моя позиція тут зрозуміла. Водний ролик вдався непогано, все пояснила, начебто, що хотіла. І ми будемо з вами далі чекати на ролики по догляду. Знову ж таки, нагадаю, що у частини орхідей не буде мого власного досвіду, бо я їх тільки купила, зібрала інформацію і буду вам озвучувати цю інформацію, а вже десь через рік утримання зроблю ролик зі своїми коментарями з цього приводу і що насправді виявилося для орхи критичний, що ні. Тож, побачимось в наступних роликах. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. Пишіть коментарі, це допомагає YouTube зрозуміти, що відео цікаве і його можна <laughs> висувати в тренди. Підтримуйте україномовний контент, своїх улюблених україномовних блогерів обов'язково. І, звісно, слава Україні! Всім пока-пока!